Зійди, зірко з неба, зійди, зірко з неба, бо нам тебе треба, бо завтра неділя, просимо на весілля.
Просили батько й мати, і ми просимо до нас на весілля.
Спасибі батькам, що нашого звичаю не забули і вас навчили.
Спасибі вам, діти, що нашої хати не обминули.
Просимо!
Ой, куди ж ви, голубочки, та й полетите? Куди моє дівування та й понесете, та й понесете? Полетіли голубочки та й у небо, а же ж мені дівування та й не треба, та й не треба. Зав'яжу я дівування у хустину, покладу я дівування в нову скриню, в нову скриню. Розв'яжу я дівування й подивлюся, та й за своїм дівуванням пожурюся, пожурюся. Ой, куди ж ви, голубочки, та й полетите? Куди моє дівування та й понесете, та й понесете? Ой, куди ж ви, голубочки, та й полетите?
Заходьте, заходьте, дівчата, щоб у вас свати бували.
Дякую, дівчата, що прийшли розплітати косу моїй доньці.
А де ж тая дівка?
А де ж тая дівка, що
Бажала жінка, ведіть її приведете, на стілець посадіть.
Спасибі вам, мамо й тато, за хліб сіль, за те, що ростили і розуму навчили. Благословіть же тепер косу розплітати.
Бог благословить.
І ми благословляємо. Ой, дайте нам стільця, ой, дайте нам стільця, дайте нам гребінця, дайте нам кожуха, нехай сяде молодо. Не зробили столярі стільця, не пошили кравці кожуха, не пошили кравці кожуха, не сяде молодо.
А вже й зробили, вже й пошили.
Вже зробили столярі стільця, вже пошили кравці кожуха, вже пошили кравці кожуха, нехай сяде молодо. Куди, доню, собираєшся? Куди, доню, собираєшся? Що так рано й умиваєш? Чи шторки, а чи татари? Чи шторки, а чи татари? Чи Ой, там гора
А тепер, мамо, просимо вас одягти дочці вінок.
Благословляю тебе, дочко, щастям, здоров'ям, доброю долею. Щасливо гуляй, дочку, у весільнім віночку.
Шли дружечки рядочком попід зеленим садочком. Вирвали квіточку зелененьку, вінчали Наталочку молоденьку.
Мати доню рядила, мати доню рядила, місяцем огородила, сонечком перезала, до шлюба виряджа.
Усе начебто готово і наречена прибрана.
Та щось, доню, твого нареченого нема. Чи, може, не приїде?
Та що ви, мама, обов'язково приїде.
А сходіть, дівчата, подивіться, чи не приїхав.
На городі грушка, на городі грушка, під грушкою м'ята, скажіть, люди добрі, де Наталки хата?
Ой, на хаті зілля,
ой, на хаті зілля, в Весіля, на дворі бояри, як мак розцвіта, а між ними двома, як золотося.
Дивіться, селяни,
Дивіться, селяни, що їдуть бояри, а коники воронесенькі, а бояри молодесенькі, коники длинноногі, а бояри клишоногі. Коники білокопиті, а бояри стрижені бри.
Відкривайте ворота! Їде князь, сирота, по свою княгиню, по свою дружину.
Ні, це наша молода, нашої вулиці краса. Уміє гуляти, співати, нашу вулицю звеселяти.
Ой, та не жартуйте з нами! Тут наша княгиня молоденька, що припала нашому князю до серденька.
Треба випити. Дамо вина, горілки, меду, ще й червінців жменю.
Ой, та що то нам червінців жменя?
Да ви
Ви дайте нам сім кіп, золотий сніп
Та бочку вина!
А ви що? Типа!
Ось вам! Червінці!
А ось і мед вам.
Бочка вина!
Все до мене в комору.
Дозвольте завітати до вашої хати.
Ха, і що ж вам у нас робити?
Вашу Наталку та до шлюбу запросити.
Вийди, вийди, мати з хати, свого зятя зустрічати. Вийди ти в кожусі і в хорошому дусі.
Який кожух мохнатий, такий зять наш багатий. На худобу, на вівці, на гроші, на червінці.
Ой, пускайте нас до хати, бо не можемо стояти.
Та ми люди здоріженькі, та болять у нас ніженьки.
А, ну тоді заходьте, любі друзі, до нашої оселі, та й почнемо гуляти.
Здоровенькі будьте в цьому домі!
Здорові ви були, здорові ви були, що ви нас не забули, що ви до нас приїхали, на день добрий нам сказав.
Благословіть молодого князя за стіл заводити та поряд з молодою княгинею посадити.
Благословіть і перший, і другий, і третій раз.
Хай Бог благословить.
І ми благословляємо.
Перше, вдруге Усі
І втретє. три рази.
Сестричко моя рідненька, не віддам тебе від батька неньки.
А чому ж це ти її мені не віддаси?
За так не віддам і не проси.
Ну то що ж, доведеться платити. А не за так. Та чому?
А тому, що я пас за неї корів, поки вона ходила на гульки.
Заплатив.
Підмітав у дворі, щоб хлопці приходили частіше. Змащував двері, щоб не рипіли, коли пізно з дівування верталася.
Багато працював.
Рвав у лузі руту м'яту, щоб мила волосся у пахучому зіллі, та довгою була її коса.
Ну то за косу заплатимо. Брате.
Потратився я багато, тому задарма сестри не віддам.
Не сидять за плечима, не кліпай очима, сунь руку в кишеню, бери, бери грошей жменю, посип на
Горілку та гото горілку.
Ну то що, брат? А?
Віддаю тобі рідну сестру. Але ти бережи її, як я беріг. Відпускай її до рідної хати. Бо я сумуватиму за нею. Домовились?
Домовились.
А тепер прийміть подарунки від молодої.
Дівчата, подивіться, які гарні, які чудові рушнички.
А молодий дарує тещі чоботи.
Тестю шапку.
А сестрицям по хустці.
Просимо шановних гостей до нашого весільного столу.
Брязнули ложки, тарілки,
Дайте нам трошки горілки, ми багато не просимо, тільки губи помочи. Тільки губи помочи. Над вишнями, над черешнями, червоною калиною за вашою дитиною.
Давайте ж обдаруємо наших молодим щастям, здоров'ям та світлою долею.
А я дарую вам сад, а в саду ягоди, щоб жили ви в мирі та злагоді.
Даруємо вам гречки, щоб не було між вами суперечки.
А я дарую вам граблі та вила, щоб молода гарний борщ варила.
Даруємо вінок часнику, щоб любилися до смаку.
Дарую вінок цибулі, щоб не тикала свекрусі долі.
Дарую кусок сала, щоб свекруха невістку не кусала.
Даруємо вам мірку гороху, щоб мали ви сина до року.
Бажаємо молодим щасливо пожити і діждати
Святої днини, щоб дітей женити.
Ну бо, молодий, міцніше молоду обнімай, як не поцілує молодий молоду, не візьму коровай. Гірко!
Горілкою здається, хвати милувати, треба цілувати. Горілка не п'ється, гіркою здається, хвати милувати, треба цілувати. Горілочка п'ється, солодка здається, ніби мала треба наливати. Ой, свату наш свату, закликай до хати, до господи, до хати, друге весілля гуляти, а ми йому раді, батька й матір посади, Володимир наряди, друге весілля заряди, Володимир наряди, рядочком посади, повезе кругом хати, друге весілля гуляти. А наш батько Зосим горілочку носить, горілочку носить, на весілля просить. А наш батько Зосим горілочку носить, та се її тисне, хай вона йому трісне. А нашого свата добра медгорілка, заряди весілля, тиждень з понеділка. А нашої свати добрая наливка, погуляймо свато, тиждень з понеділка.
І.